Бо молодь організовувалася. Я не знаю, звідки, як там, як то було, що він, а він був станичний, називався, станичний, так. Він організовував, що хлопці переходили зі Львова туди далі в райони, то він організовував, щоб переночувати, або треба було їх перевезти, то і транспорт, і що він то за то дбав. Ну, я так, а потім треба було вже, і так якби була зв'язкова, треба було йому допомагати. І щось так мало дівчат було, що до того тягнулися. Ну, а <clears throat> я йому, я вже, а потім він сказав, що треба мені прийти, будуть курси. Були курси недалеко село там, Старе село називається, там друге село. І я тут їздила, і пам'ятаю, що не знаю, чи 4 чи 5 днів вони викладали там, так що я вже стала членом ОУН. І тут я в селі ще поки що йому так допомагала, як приходили такі різні були і бандеролі, і трошки, і ті естафети називалися, то я і до Львова. Було таке, а він же, якщо було більше, то він брав, казав комусь там їхати до Львова. І я це перевозила до Львова, там знала, яку квартиру, там мусила сказати, як називається, як я повинна була сказати, щоб мене пізнали, що то я.
Пароль?
Слово не вистачає вже така нікудишня я. І було таке один раз, що я везла в портфелі пістолети. Ну, і то дуже страшно було. Ну, але ну, що, вимагали то обставини ті. І їде той мужчина, і я сідаю, і сіла з нами монахиня. Вона спасла, бо то, направду, то ангел хоронив, а тут на Стрийській, де тепер міст є, там стояв військовий Німець і провіряв, що везеш. Їх більше цікавило, може, більше, де, як хто яйця віз, або молоко, масло, що таке забирали собі. А тут я везу, я знала, що там пістолети є. І я бачу, що він йде. Я прошу до монахині. Я знала, як назвалася сестра Михаїла. Кажу, візьміть під габіт. Бо думаю, вже до монахині не буду, он там перепробував, подивився, що немає. Ми щасливо переїхали. Боже, які то тепер не буде воно, не виходить наверх, вже ну, це було, Бог знає яке. Ну, це було кілька разів я так їхала, везла, що ж таке. Навіть потім з одним хлопцем мали друкарські машинки перевезти в третє село. А він міська дитина, він не знав, як з ким вести себе. А що ж, чи боялися господарі, чи дали коні, а то такі коні були такі, дві, така пара була на ціле село, що то аж ноги тряслися, як сідала, вже пішов наш маленький додому. Ну і поїхали ми, а в німці в селі ремонтували дорогу, бо вже фронт сюди вертався, щоб ремонтували дорогу для них. Ми сіли, я так, якби з братом їду на поле щось робити, поставили на такі борони, що щось робити на поле, а там ті машинки під низом, і смалець в баяках натоплений, щоб туди, видно, сотні передати. Бо в нас тут не було таких лісів, а вже туди більше, глибше туди були хлопці ОУН і УПА. Ну і їдемо ми. Приїхали, він знав, до кого ми маємо їхати. Ми заїжджаємо, а він не міг покерувати. Якась така вузенька дорога, і одне колесо пішло вище, а друге нижче, і та фіра перевертається, і коні розпрягаються, розпрягаються. А то ж такі коні, де ж їх можна зловити, я не знаю. А тут, боже, це ще ці. Ну, але той господар, видно, він чекав вже. То не було телефону, що, ну, але якось він знав, що то має приїхати.
Він випустив свої коні, і ті коні поволі також підійшли туди, і він їх ловив і нам запріг назад. Боже, а якби так десь далі були на полі, що нікого не було, ну не знаю, що б ми було робили. Ну, щасливо вернулися.
А в яке місто, куди то ви везли ті машинки?
То ми вже з Львова, хтось, видно, другий привіз, а ми в район туди везли, в район туди.
Ага. В район, так. Ага.
Ну, кому вони там, не знаю, бо хто йшло естафетом, то з одного села до другого і так далі. Ну, тут потім вже я поїхала до Львова, як фронт перейшов. Ну, то вже треба було, я кажу, щось влаштовуватись. Брат от не взяли на фронт, пішов на завод, а я пішла в педучилище. І жили ми отут, не кажу, на квартирі. І моя ще троюрідна сестра, також не з нами, господиня в другій, то родичка тих, що ми не на цій квартирі жили. Але вона полька також була, але вона не виїхала. Вона нам варила їсти, батьки привозили продукти, щоб вона нам варила їсти. І так брат ходив на роботу, а ми на навчання. То ми з братом в тій кімнаті жили, а вона в тої господині там жила. Познайомився, ще був у Львові, пішов також на курси бухгалтерів, мій троюрідний брат. То родина була велика така широка, він на фронт також не попав, кудись ховався, що не попав, а вже потім пішов на ті курси. І там з хлопцями познайомився. Хлопці, один Адам називався, то знаю, а другий не можу вже тепер згадати. Один той був з Тернопільської області, а той другий десь тут, з котрого села, також не можу згадати. Ну, вони, хлопці, попали до Львова, щоб допомагати організації, збирали якось трошки кошти, щоб допомогти. І, ну, були на квартирі росіянина, писався він Москальов, і в нього дочка, я не знаю, вона Анна чи вона, Ляля кликали її Ляля. А він викладав на курсах тих Бухгалтерів, де вони вчилися. І там і мій троюрідний брат там вчився. І він з ними познайомився і привів до нас, що, ну, хлопці, що їх так хочуть якісь, щоб спілкуватися з ким. Ну так кілька разів приходили і ми отак сиділи вечорами, розмовляли, розказували, те, що. А тоді, як я кажу, мали бути вибори. Мені здається, що чи 6-го, чи 10-го, 10-го, певно, лютого. І от ми з братом, я одне ліжко, брат друге ліжко має. І десь коло 12-ї години стук в двері. Ну, брат став, питає, хто там, міліція. Перевіряємо на вибори, що. Ну що, пустив до того, до брата, збирайтеся. Збирайтеся, поїдете з нами. І ту сестру мою троюрідну так само забрали, а на мене лишайтеся. Як почали, вже забрали їх, а я трясуся, ще одягнулася, правда, вже я не знаю, чи він один, певно, лишився був зі мною, а чекав, видно, когось ще і провіряв, ну, та бо не лишив би був мене, щоб я не втекла. І почав провіряти зошити мої. І кажу, і така впевнена була, що ніхто нічого не знає, та я такий вірш написала. Вже тепер кожен пам'ятає щось за перше. Трошки, коли це, то думаю, може, я ще трошки пам'ятаю, щось, що вивозили в Сибір, де лиш ведмеді там їх везуть. З голоду і холоду вони помирають і що помститись нас закликають. Але настане час розплати, катам прийдеться туди тікати. За всі страждання, за муки брата, ми помстимося, буде відплата. І ото лишила так ми в зошиті, і все, та й вже відразу забрав той зошит, все. Ну і чую, вже машина під'їхала, одягайтеся. І що? Та й забрали. То спочатку на тепер вулиця СБУ. І ой, Боже, яка то голова тепер не знаю.
Ну, ще собі нагадаєте щось.
Не знаю, так.
Самарстинівська чи Лонцького, куди ви закрили?
Ні, ні, то в Лонську трошки вище тюрма, а то СБУ,
Ага.
Там так на перехресті воно.
то КГБ було так.
Ну-ну. Може, Коперника туди, та? Чи ні?
Ні, ні, сюди, від Виговського.
А, Виговського?
Виговського, так, так.
Ага, то в ту сторону, ну-ну.
Бо є або Витовського, чекайте, котре, Витовського.
А, Вітовського, певно.
То тут від Івана Франка йде, то на Витовського, так.
Вітовського. Та. Угу.
Ну і що, вже і окремо, звичайно, вже і брата не бачу, і сестри той не бачу. Почали відразу знущатися, бити, і то, і то хочуть знати, і то, і то. Ну. На другий день виводять нас і на машині мали до Лонського везти. Я брата не могла пізнати. Так його збили. Був і цілий опухший отакий був. Ну то що, то вже привели в камеру. Було на 6 чи 7. На підлозі, звичайно, лежали, бо ніяких ліжок не було. Тепер, думаю, так от, дивишся, Тимошенко в тюрмі була, то курортний був, а не тюрма, якби вона пережила те, що ми пережили. І ну, так десь з 6 лютого викликали, ще вони вночі викликали на допити. Ніколи не сказали: "Гриб, вставай, одягайся", на букву Г. То чи може не попаде, бо мало що може таке, то як вже сказав на букву Г, може ще хтось був, вони їм підходять, як хтось другий, то знаєш, що ні, а Гриб то підходило. Так. То було 6 березня до 23-го, то був колись день армії, 23 березня, не березня, лютого.
Лютого. Угу.
Лютого, так. А в нашому селі був, ну, оженився з дівчиною з нашого села, а він був капітан радянської армії. І він лишився, як руські відступали в 41-му році, він лишився, певно, так, як щоб лишитися, щоб докладати їм що. Бо що, я не знаю, що потім він, чи ж він в довіру війшов нашим ОУНівцем. Не знаю нічого, видно, довіряє, що йому довіряє, я не знаю. Ну, але як нас арештували, мої батьки відразу кинулися до нього, може, щоб щось допоміг. І недалеко тут такого на Руставелі жив. То мали лошака, такого молодого коня, продали, машину Зінгер, швейну продали, бо він мусив з другими там, видно, трошки поділитися.
Мгм. Ти ще маєш?
Ну і
Мгм.
він, і от 23-го приходять, забирайтесь з вещами. Думаю, що ж то таке, вже ж кудись друге повезуть. І випустили нас з тюрми, мене і ту Ганю, ту сестру. А мама якраз була у Львові, тут то вже так після обіду було. Мама як побачила, що я туди йду до квартири, як почала плакати. Ну, то що, поїхали додому. Нічого нам не сказали, що чому випустили, що. Може, казали, я не пам'ятаю. Ну, то, що ми вернулися з тою сестрою, вернулися назад в педучилище. І та вихователька, та Москальова, нічого нас не питала. Значить, вона, видно, добре була з ними, я не знаю, ну не питала нічого. Ні директор не питався, ні вона не питалася, чому ми могли, що нас 2 тижні не було, що... Ну, якось ми нагнали, то переписували ці заняття свої, все. І 13 березня вечором, так що не дуже пізно, ну, я знаю, темно вже було, знову стук у двері, знову двох їх прийшло. Дівчата, збирайтеся. А я думаю, я не мала нічого такого, тільки то, що пальто, ну і хустинку, і чоботи, то, а що постелити нема нічого, бо колись перини були більше такі в селах, і дрова так дали, бо холодно було. Ну, думаю, з чим я пішла до сусідки, чим вони думали, може дасть мені, щоб я втекла, я не знаю що. Ну він дозволив мені на тому самому поверсі, що я до сусідки пішла і попросила, я кажу, мама приїде, то заплатить вам, якщо маєте якийсь коц, то мені дайте, бо я знаю, що я в тюрму йду.
І що, назад. Знову я попала навіть в ту саму камеру. І він відкриває, то хтось є такий, що там вже не той, що мене привів, а що по коридору чергує, відкриває, а там нема місця, де стати ногою. І колись були, перший раз було нас чи 7, чи 8, а тепер мені здається, що було 26. Ну так, лежать всі в один бік, всі в один бік. А як треба потім перелетати, то хтось один каже, перелітаємося, бо інакше не поміщалися. Та й що, та вже так пішло, пішло. І той, ага, я забула, як мене арештували, як це було. Той хлопець, не той Адам, а той другий, вони прийшли оба. Прийшли на вулицю, тепер Грушевського вулиця. Тоді я не знаю, як вона називалася, чи Рибакова, чи якось. Вони пішли, а на Івана Франка був магазинчик. Там одна жінка торгувала, білизною вона торгувала. Вони прийшли напередодні до неї і сказали, прийшли так до неї і сказали, що ми збираємо для організації ОУН кошти, бо треба якось жити. І щоб вона відділила якісь гроші. Вона сказала, я вже не маю, я вже віддала, не маю тут готівки, а ви прийдіть завтра в 6 годині, і я притримаю для вас гроші. І вони так повірили, і точно на другий день вони йдуть по Щербакова, то все видно, а там якраз напроти магазинчик, то він тепер там є, не знаю, що там продають. А один з них побачив, що хтось мигнув, а вже має бути магазин закритий, що мигнув, він побачили, що йдуть. І прийшли, і відразу їх хочуть арештувати, то той Адем почав тікати і якось втік. А затим почали стріляти його, прострілили його в ногу. І він не міг далі тікати, і забрали його. А він всіх почав виказувати, кого він знає.
А як то ім'я, прізвище? Один був як Адам, чи як ви кажете?
Адам, а чекайте, як...
Будняк назвав.
А другий?
А другий не можу згадати, не можу згадати.
То вони були зі села чи львівські?
Ну, ні, один Будняк був з Тернопільської області, а цей, ну не можу ніяк, дівчата, згадати, ніяк.
Угу.
Не можу. Якби був би брат, один або другий, нікого вже немає.
Угу.
Лишилася та сестра троюрідна, вона також каже, нічого вже не пам'ятає.
А то і троюрідний брат, і сестра троюрідна теж були в ОУН, та? Чи вони не були?
Ну, той брат, то був по мамі, по татовій родині, а та сестра також по татові, ну якось інакше, я не знаю, як то сказати, і це також по татовій родині. Ну, але і наші вже писалися, вони не були між собою.
А не пам'ятаєте, як вони писалися, називалися?
А їх знаю, як Микола Федак писався брат, а вона Анна Паляниця.
Угу. А ви кажете, що тоді вас двох перший раз відпустили, як перший раз забрали, а що він лишився, чи його теж брата відпустили?
Ні, він лишився, і мій брат лишився так. І всі, і рідний брат, і той троюрідний лишився.
І рідний, та?
Тільки нас всього двох були відпустили, я не знаю.
А їх зразу відіслали на Сибір?
Ні, ні, та то слідство йшло. То було в лютий, березень, а потім суд був, певно, в червні. Такі, щось 3 дні був суд, бо нас 26 чоловік було по одній справі. То ніби ми тих других не знали нікого, а вони, ті хлопці, то другий так повидавав. Ну, я не дуже, видно, він був ранений, по-перше, били сильно і говорив, кого знаєте. Може, вміли так гарно говорити, що ми тільки просто хочемо так знати, а вони своє робили.
То в якому році був суд?
46-й, шостий, так.
46.
Тут в червні був суд, і після суда ще десь, може, тиждень вже окремо були в інших палатах. І вже на етап вивезли нас. Тоді була пересильна така, називалася тюрма, я не знаю, тепер є Чорновола, певно, там, як їхати в ту сторону, що від оперного театру, то вже переїхати міст, і там на лівій стороні такі були бараки. Я не знаю, що там раніше було.